Почався новий робочий день з того, що ми веземо мусор на сайт наших сусідів по роботі, нашої дружньої бригади. Тут залишимо сміття і поїдемо на інший сайт, який називається двадцять шість двадцять шість. Ось сьогодні ми маємо встановити антени і далі, скільки вже встигнемо, подати живлення на них, підключити файбери і зробити максимум, щоб бути готовими до інтеграції. Величезне бавовняне поле. Можна побачити, як тут лежать ці змотані роли бавовни, зібрані вже. Дуже велике поле. У нас перекур і заправка. Ще нам їхати годину до сайту. Сверху как это красивше выглядело это нагромождение. Зараз ми заженемо трейлер на сайт і почнемо наші роботи. Тут доїзд такий не дуже зручний через поле, через е, всякі там ухаби. Але нічого. Ось ми заїхали на сайт, все у нас вийшло. Це було не дуже зручно. Не факт, що буде зручно виїжджати з трейлером в такій конфігурації. Ну нічого. Приїхав сі ем з Crown Castle, якраз коли ми запаркувались. Ой, ну, коротше, він думав, що ми закінчимо роботу і все зроблено, але насправді ми тільки починаємо роботу. Точніше, продовжуємо через, після паузи в декілька днів. Ну, ось так. Я швиденько залогінився на Crown Castle, бо якщо не логінитись, вони можуть просто вигнати з сайта команду і все на тому. Отже, відкрив я кабінет і дивлюсь, що мені треба зробити. До мене команда тут працювала одного дня неповного. Встановили baseband, Е, ну, опустили цей, зробили місце, вставили baseband, підключені файбери, поставлений бустер. Треба підключити кабелі живлення. Богу дякувати, їх вистачає довжини цього разу. Вот, е, тут вже теж підключено брейкер. Все, все, все підключено. Зробити лейбочки, переставити цю полочку наверх, напевно, гарно засупортити. І понизу тут небагато чого робити. І треба буде допомагати хлопцям піднімати антени. Антени ми вже винесли туди за сайт. Хлопці зараз їх пролейбають і можна буде піднімати, встановлювати. Ще скажу for the record, що називається, для історії, а, історії нашого сайту. Ми тут підняли питання, Сережа поставив питання, куди ж ми поставимо антенну. Якщо зліва від великої, от зараз я вам покажу якось, чекайте. Це трудно показати. Коротше, ви бачите велику антенну, яка от а, на кадрі справа, а насправді від башні це зліва. І от зліва від неї типа ще одна має бути, яку ми маємо поставити. Але там місця немає, бо це крайня позиція. Нема вже куди лівіше. Тому ми будемо ставити її або на середину, або на праву сторону бума. Я написав мейл, щоб вони перекинули і сказали, що вони хочуть. От, а, хлопці збираються, такі всі красиві, споряджені. І ще одна ситуація по сайту, який у нас завіс. R C M сказала, що начебто вже вони хочуть, вони Ericsson, встановлювати новий транк. Не будемо перероблювати ті павери, які ми робили і в нас не прийняли, а новий гібридний транк треба встановити. Тільки невідомо, чи це буде наша команда робити, чи це буде інша команда. Можливо, вони хочуть, щоб та інша команда встановила, яка, власне, і обрізала ті кабеля, щоб вони це зробили безплатно, як варіант. Але побачимо. І от я ще думаю, чи мій C M про це знає, чи ні. Бо вчора ще він збирався замовляти нові матеріали і мене питав, що треба. Тому я йому зараз скажу, що вже не треба. Підняли антенку на сектор бета, хлопці якраз встановлюють. Я, правда, ще не отримав апрува, на яку позицію вони хотіли б, чи посередині, чи от з краю, як зараз у нас буде. А так як вони мовчать, а інтеграцію хочуть вже сьогодні, то зробимо як зробимо. І їм прийдеться змиритися.
Так ми піднімали на такому пристрої, по-русски лебедка, українською не знаю. А по-англійськи Capstan Hoist. Yep, Capstan Hoist. В простонароді Cathead або Capstain. Неправильний, неправильна вимова з англійської. Вона розрахована на підйом вантажів до тисячі паундів, тобто це десь півтони. Швидкість не регулюється, от як є. Барабан гладенький, треба робити багато колів і тягнути, щоб це все працювало. Бо якщо не тягти, барабан буде просто прокручуватись, вірьовка буде на місці. От, що я вам ще можу сказати. Ось така педалька йде до неї. От. Е, така картинка, яка говорить, що, що якщо ти прийшов босий, не так, як той клаймер, от цей босий прийшов, і случилось от нещастя у них. Впав чувак. От. Чувак чомусь без шиї, а цей з шиєю. Ну, це напівжартома. Насправді мова про те, що е, не можна людей піднімати, опускати на цьому пристрої. От така історія. Прийшла наверх друга антена, яка піде на гаму. І оскільки нам важко так поставити систему підйому, щоб вона прийшла прямо куди треба, тому вона прийшла куди прийшла, на сектор бету. Далі хлопці її перевісять на спеціальний е, цепочний такий підйомник і перенесуть куди треба, і встановлять. Знову я підігріваю їжу таким диким способом. І треба, мабуть, чим швидше купити мікрохвильовку. Наче нам потрібна проста, недорога, але з іншого боку, не знаю, яку купити оптимально, тому що коли ми підключаємо її в трейлері і працюють ще якісь пристрої, там світло, принтери, ще там що. А, може таке бути, що а, мікрохвильовка не тягне. Попрацює трошки, вирубається. Таке я вже бачив. Тому з якими параметрами знайти її, не знаю. Подумаємо. На даний момент у мене все підключено знизу, пролейблено.
І можна приступати до фотографування. Хлопці там підключають fiber зараз. Зранку у нас начебто має бути інтеграція. Ще трошки попрацюємо і треба буде закруглятися. Знімемо ще номер в готелі. Не знаю, як близько це буде, побачимо. І, і ось так закінчиться наш сьогоднішній день. Наші ребята спускаються з башні. Робочий день затягнувся, але не по нашій вині. Замерзли як цуцики. <laughs> Есть немного.
Є таке.
Ось там наша гостішка. А це ми зайшли в чик-філешку і будемо смачно їсти. Так, мене написали як Хур Ігор. Я сказав Ігор, написали Хур. Сережу написали Сі Джей. Сі Джей. А Айвана так і написали. Айван. Заселяємося і будемо відпочивати до самого-самого ранку. Омлет з котлеткою. Або вафельку можна пожарити, або кекси.
In a quarter mile, you will arrive at your destination.
Наш робочий день почався з серйозного питання. Чия оце берлога? Приїхав інтегратор, але це не він, це його напарник.